Скажімо, Шевченка радянська влада подавала не як академіка, а як нещасного кріпака-атеїста. Натомість возвеличувала Пушкіна з його імперським баченням.
Я пригадую статтю Франка нашого великого «Темне царство», де він каже, що імперський наратив Пушкін цареславець, славив царя, бо така була російська література. До речі, в цій російській літературі дуже багато є тих, хто має іноземне коріння, іноземну кров. Отой самий Лермонтов, це ж його слова: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и вы им преданный народ», тобто народ, поданий для того, щоб виконувати імперські амбіції. Як це перекликається із сьогоднішнім днем? Населення тих околиць Російської імперії, як їх посилають як гарматне м'ясо?
Це правда, що спочатку Олександр Пушкін був радикалом, навіть потрапив у немилість до царя і відбув заслання. Але після придушення декабристів поет різко перефарбувався і почав оспівувати імперську владу. Він став історіографом царя, отримав завдання написати історію Петра І. Ним, до речі, Пушкін захоплювався, як і Катериною II, які, нагадаю, були окупантами українських земель. За інші анексовані країни поет теж міцно тримався. У своїх віршах «Наклепникам Росії» і «Бородінська річниця» засуджував польське повстання 1830-х років за незалежність. І, звісно, прославляв російські завоювання Кавказу.
Абсолютно великодержавні погляди на те, що Росія велика, велика і вона може всіх повчати, всі народи мусять скоритися. Кавказькі народи для нього поневолити треба, значить, вони піддайся, прийми оту Російську імперію. Це те саме, що сьогодні ми маємо.
А ось як ту саму подію, російську загарбницьку війну проти народів Кавказу, зображує інший автор, майже сучасник Пушкіна.
А що маємо у Шевченка? От той приблизно пізніше, раніше, там 5-10 років, Шевченка поема «Кавказ». Дивіться, значить, присвячена, по-перше, близькому приятелеві Шевченка Якову де Бальмену. Це француз з походження, молодого його офіцера послали на Кавказ, і він у першому ж бою загинув. І це так вразило Шевченка, що він творить поему «Кавказ». Отже, бачимо, що ото повстання під проводом Шаміля, яке було на Кавказі, воно мало у літературі своє походження. Але одна справа у Пушкіна, інша справа у Шевченка.
До речі, свої слова «борітеся, поборете» Шевченко скеровував саме народам Кавказу – чеченцям, грузинам, дагестанцям, черкесам. Але повернімося до Пушкіна. Щодо українців, то він вважав, що ми маємо бути частиною Російської імперії і різко засуджував будь-які спроби боротьби з монархами. У поемі «Мазепа» Сергійович підібрав для гетьмана епітети «підступний», «лютий», «хитрий», «лукавий змій», а на його фоні возвеличив царя-батюшку Петра І.
Постать Мазепи у світовій літературі має величезну історію, то і польська література, і Байрон, а у Пушкіна, от вам типовий російський наратив. Український народ для нього – це народ, який є народом упослідженим, народ, який не має своєї історії, своєї культури і так далі. Для нього це був типовий імперський міф, про який ми говоримо.
Чи випадково нині цитують Пушкіна говорящі голови руської пропаганди? Саме ті рядки, де він називає нас племенами, які мають об'єднатися під крилом великой и могучей.
Не разрешите вы. Уже давно между собою враждуют эти племена. Не раз склонилась под грозою то их, то наша сторона. Кто устоит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские ль ручьи сольются в русском море? Оно ли иссякнет? Вот вопрос.